Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку, купуючи акції американських компаній, і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається. Ну і назва даного відеоролика така: як купити акції, які акції купити початківцеві. Ну бо на цілому світі є дуже багато різних компаній, акції яких можна придбати на різних біржах. Ну і ось ви вже зареєструвалися, відкрили рахунок в брокера, поповнили його навіть, ну і думаєте, що купити. В сьогоднішньому відео вам розкажу про 5 компаній, про які, власне, я думаю, що їх можна було би купити початківцеві. Але пам'ятайте, це не є жодною інвестиційною порадою, і ви не повинні, навіть не мусите інвестувати в дані компанії. Це тільки моя думка, як я думаю і в що я би інвестував на самому початку своєї дороги інвестиційної. Друзі, для всіх людей, які цікавляться інвестиціями в акції, хочу порекомендувати дуже крутий YouTube канал, на якому є дуже багато корисної інформації. Він називається «Сімейний бюджет». На даному YouTube каналі вже є майже 1000 різних пізнавальних відеороликів. До даного часу створено вже більше 50 різних плейлистів, які так чи інакше пов'язані з інвестиціями, з тим, як зберегти або примножити свої гроші, або як правильно ними розпоряджатися. Особисто мені подобається такий список відтворення, як українці за кордоном. Наприклад, якщо ви виберете, ви можете подивитися там, як правильно платити податки за кордоном, або точніше, як стати податковим резидентом тої чи іншої країни, або як правильно чи де правильно платити податки в Україні чи за кордоном, якщо перебуваєте якусь частину часу там і якусь частину часу в Україні. Посилання на даний канал буде в описі під даним відеороликом, ну і, звісно, в першому закріпленому коментарі. Так що переходьте і дізнавайтеся багато цікавої інформації. Отже, друзі, дивіться, так виглядає взагалі карта всіх компаній, всіх акцій на цілому світі. Подивіться, їх є сотні, як не в принципі тисячі. Є тут відсортовано по кожному сектору, але подивіться, їх є дуже, направду, дуже і дуже сильно багато. Які ж акції вибрати? Звісно, не потрібно орієнтуватися тільки на як акція зростала протягом останнього часу. Бо тут, наприклад, на даному сайті можна собі вибрати, наприклад, як змінилася вартість компанії, точніше вартість акцій за останній рік. Ну, але по такому принципу не варто вибирати акції. Так само, дивіться, не варто вибирати, в яку компанію заінвестувати, тільки дивлячись на її дивідендну дохідність. Тут собі теж можете вибрати і можете подивитися, власне, що які компанії, яку мають дивідендну дохідність. Ну і, в принципі, вибирати ту компанію, в якої вона найбільша, це взагалі трошки по-дурному. І теж так не рекомендую. І подивіться, друзі, я вибрав компанії, в які варто би було заінвестувати на самому початку. Це, власне, з індексу S&P 500, з 500 найбільших компаній на американському фондовому ринку.
Ну і так само я не орієнтувався на дивідендну дохідність, я дивився тільки на, власне, від оцінку даної компанії, тобто, наприклад, показник ціни до доходу, отут P на I, P на I ratio, ну і плюс до того стабільний фінансовий потік в минулих роках, ну і перспективи хороші в майбутньому. Подивіться, якщо вибрав P на I, то одразу вибило, що майже вся карта S&P 500 переоцінена. Ну, але, звісно, є компанії, які все-таки коштують трішки дешевше, як то середнє значення по індексу. Ну і які компанії я обрав? Подивіться. Перша компанія, в яку, думаю, що варто було би заінвестувати свої гроші, це компанія Alphabet. Подивіться, наприклад, тут аналітики прогнозують, що на протязі наступного року акції можуть коштувати від 115 до 160 доларів. Так само, подивіться, я орієнтувався на показники фінансові за останні роки. Ну і подивіться, з 2014 року вони тут заробили 66 мільярдів, у 2022 році вже 282, ну і це загальний дохід. Чистий дохід так само збільшився з 14 до 59 мільярдів. Так що, в принципі, це ростова компанія. Ну і теж, що є, в принципі, основне, що є тут такі так само прогнози на майбутнє, що самі аналітики теж прогнозують, що компанія далі буде розвиватися в хорошому темпі, тобто там на 9% виручка на акцію там на 15-12%. А що це означає? А це означає, що компанія буде тільки зростати і вартість даної акції, яку ви можете купити, буде тільки збільшуватися. Так що думаю, що варто би було в неї заінвестувати свої гроші, тим більше дивлячись на те, що вона не є дуже сильно дорого оцінена, бо торгується з показником ціни до доходу лише на позначці 28. Ну і це, власне, перша компанія така з мого списку. Дивіться, наступна компанія, і, власне, дана компанія Google теж є в моєму інвестиційному портфелі. Ну і займає майже 10% в ньому. Подивіться, друга компанія, яку я обрав, це компанія, про яку, думаю, що чули більшість українців, це компанія Lockheed Martin Corporation. Дана компанія займається тим, що виробляє зброю. Ну і, в принципі, тому здогадуєтеся, для чого всі українці знають про дану компанію, так, ну, бо вона виготовляє і різні танки, винищувачі, зброю, набої і багато-багато чого іншого. Ну і, звісно, замовлення в даної компанії зложило багато країн по цілому світу, і вона має замовлення на роки, на десятки років вперед, там на винищувачі і на тому подібне. Так що, в принципі, фінансовий грошовий потік забезпечений на наступні роки. Ну і в минулому як це було? З 2014 року тоді виручка була 40 мільярдів, в 2022 році 60 майже 6, чистий дохід з 3,5 мільярдів зріс до майже 6 мільярдів. Ну і в принципі ріст, думаю, що цей буде. Ну це навіть якщо так дивитися так взагалі на ситуацію на цілому світі. Ну і в принципі теж аналітики прогнозують, що і виручка, і чистий дохід буде тільки збільшуватися. Те, що нам забезпечить принаймні зростання акції на непоганому рівні, і принаймні ви за наступні там 5 років, наприклад, на даній компанії мали би не втратити свої гроші, а тільки заробити. Це чисто моя думка, вам нічого не нав'язую. Дивіться це просто як на таку ідею. До речі, дана компанія теж знаходиться в моєму інвестиційному портфелі. Ще одна компанія, яка, звісно, ну, теж знаходиться в портфелі, це компанія Lowe's Company. Це один з найбільших ретейлів в Сполучених Штатах Америки. Це така мережа гіпермаркетів, в якому ви можете купити будь-що для свого дому, ну, там, меблі, техніку, для ремонту, ну і багато-багато чого іншого. Ну і, звісно, подивіться так само, по якому принципу я обирав дану компанію до даного списку з тих п'яти компаній. Ну, по-перше, це те, що компанія теж дешево оцінена, бо показник ціни до доходу лише на рівні 21. Звісно, друга річ – це стабільний грошовий потік в минулому. Дивіться, виручка з 60 мільярдів збільшилася до 100 мільярдів. Ну і чистий дохід з майже 2,5 мільярдів збільшився до 6,5. При тому, що в 2021 році взагалі склав 8,5 мільярдів. Звісно, теж відносно даної компанії це дуже крута річ, те, що компанія дуже сильно викуповує свої акції з ринку. Подивіться, за минулі роки взагалі кількість акцій з там майже 1 мільярда зменшилася майже до 600 мільйонів. Ну, а це означає, що завдяки тому, що кількість акцій менша, звісно, виручка на одну акцію більша. Тут, власне, можете собі побачити, як збільшилася майже з 3 доларів на акцію до 10. Ну і, звісно, оцінка даної компанії, наприклад, на рівні тому самому 20, що нам дає то, що одна акція коштує зараз 200 доларів. Ну, а звісно, якщо EPS зросте, наприклад, до 30 доларів на одну акцію, і компанія буде теж оцінена в тих самих 20 річних доходів, ну то компанія, одна акція, точніше, мала би коштувати 600 доларів. Подивіться, зараз вона коштує 213. Думаю, що це гарантовано компанія, на якій можна буде заробити гроші, принаймні не втратити. Так само аналітики прогнозують те, що виручка буде збільшуватися десь на рівні 3% в наступні там 5 років, а виручка на одну акцію або EPS, що є дуже важливим, навіть більш важливо, як власне виручка, не буде збільшуватися в темпі 11, 15, 20% з року в рік. Так що це, думаю, дуже хороша компанія для початківця в інвестиції в акції. Ну і ще одна компанія, в яку, думаю, варто було би заінвестувати гроші початківцеві, це компанія Kimberly Klark.
Що це за компанія? Це компанія, яка виготовляє, дивіться, одноразові підгузки, купальники, тренувальні молодіжні штани, дитячі серветки, засоби догляду за жінками. Ну, направду дуже багато. Подивіться, які тут, власне, фірми, які виготовляють різні речі, належать даній компанії. Думаю, більшість цих компаній ви знаєте і, напевно, не раз користувалися. Що дуже важливо по даній компанії, для чого я її вибрав, це те, що компанія дешево оцінена, відносно дешево. Показник ціни до доходу на позначці 22. Теж стабільний фінансовий потік на протязі останніх там майже 9-10 років. Дохід, дивіться, майже стоїть на тому самому рівні, там приблизно 20 мільярдів доларів в рік. Ну, але це не є, в принципі, погано, так що головне, що цей дохід не падає. Ну і наступна річ, це така, що чистий прибуток збільшився приблизно в два рази за останні там 9 років. Ну і дохід на одну акцію теж з 3 доларів збільшився майже до 6 доларів на одну акцію, що теж є дуже хорошим показником росту. Ну і прогнози на майбутнє, це подивіться, аналітики прогнозують, що компанія може коштувати від 120 до 153 доларів за наступний рік. Ну а якщо подивитися по доходу компанії, ну, то ріст здебільшого виручки на 2-3% в рік, ну а зростання ціни до доходу на позначці 15-20% в рік, що в принципі дає нам можливе таке, що акції будуть зростати і в майбутньому, ну принаймні не будуть опускатися в вартості. Ну і ще одна компанія з мого списку, це компанія Simon Property Group. Це, власне, один REIT. Це компанія, яка має в власності велику мережу великих гіпермаркетів і таких спеціальних торгових розважальних центрів, офісів, і вона їх купує і просто здає в оренду, і частину доходу, а це більше як 90% від тої орендної плати, виплачує своїм акціонерам, тобто власникам даної компанії. Ну і дивідендна дохідність прям дуже велика на сьогоднішній день. Одна акція коштує 110 доларів, а дивідендна дохідність, подивіться, аж майже 7% річних. 7% річних в доларах, це я думаю, що це непогана цифра. Ну і теж подивіться, компанія відносно дешево оцінена в 16 річних доходів. Ну, по фінансах, так як я вам кажу, що був грошовий стабільний потік в минулому, подивіться, дохід збільшився з майже 5 мільярдів до 5 мільярдів 300 мільйонів. Плюс те, що кількість акцій знаходиться майже на тому самому рівні, тобто компанія не розбавляє нашу частку акціонерів, як акціонерів. Ну і дохід на одну акцію, подивіться, теж збільшився з 4,5 доларів до 6,5. Ну і аналітики прогнозують в майбутньому, що Одна акція може коштувати від $100 до 160. Ну, а якщо подивитися більш детально, ну, от, в принципі, тут на даному сайті є такий прогноз, що дохід буде збільшуватися десь на рівні 2%, але я думаю, в принципі, що більше. Ну і виручка буде, EPS буде збільшуватися теж на рівні 2%, що нам гарантує стабільний далі грошовий потік і гарантує те, що компанія буде виплачувати настільки високі дивіденди, як вона виплачує зараз. Звісно, це є тільки 5 компаній, які я вибрав. На цілому світі є набагато більше, навіть набагато кращих компаній, в які варто інвестувати гроші початківцеві. Там, наприклад, хтось зараз напише в коментарях, там, а чому тут нема Microsoft, або чому тут нема якогось Facebook, або Coca-Cola, або Pepsi, чи там McDonald's, ну, бо всі блогери рекомендують купувати тільки дані компанії. Я думаю, що дані компанії теж можна було би купити до свого інвестиційного портфеля, але вони не настільки хороші, не настільки добре вписуються, власне, в те, щоб не тільки просто зберегти гроші на біржі, а ще їх трішки примножити. Це є тільки чисто моя думка, я дані компанії вибрав, але їх є набагато дійсно більше. Так що розбирайтеся, навчайтеся і самі інвестуйте. Найкраще взагалі на початку інвестувати навіть не в окремі компанії, а в ETF. Це, власне, таку корзину, можна так сказати, в якій є сотні, як не тисячі різних компаній. І, власне, всі, навіть Уоррен Баффет, найвідоміший хіба інвестор всіх часів, рекомендую купувати тільки ETF і там ETF на індекс S&P 500. Ну, але це, власне, тема вже іншого відеоролика. Всім дякую за перегляд, не забувайте лайк і підписатися на мій канал. Па-па!